Я вам розкажу, як виростити бегонію. Оцю бегонію я купила прошлої весни, і вона у мене росла на дворі, в великому горщику. Потім на зиму я її забрала до хати, постійно поливала. Я обривала листочки лишні. Також я прищепувала її, щоб вона дуже довга не була. А ось такі листочки я ставлю у воду. Бачите, дуже корінець є. Потім я їх висаджую в землю. Вода має бути на такому рівні, щоб це стебло ледве торкалося цієї води, цього рівня води. Тоді воно буде пускати корінці і не буде підгнивати. Також у воду я додала укорінювач, трошки укорінювача. І ось така бегонія буде у вас. Не забувайте її також підживляти мікроелементами.